Я йду вперед, не оглядаюсь. Понівечені ноги вже так не болять. Адже додому, до дітей я повертаюсь, побачити, як тихо, мирно вони сплять. Якби хотів, не зміг би уявити, як там лежать в сирій землі оті чиїсь батьки і діти. О Боже, як забути? Ні. В душі тепер то тихо, то гроза, пустеля всіяна сльозами. Ми всі були не проти, за, ми за життя трималися зубами. Кудись іду, я вдалечінь, немає страху у мені. Я бачив те, що на землі не може навіть бути. Ні, я йду кудись вперед, не оглядаюсь. Понівечені ноги вже так не болять. Адже додому, до дітей я повертаюсь, побачити, як тихо, мирно вони сплять.